11 років тому ми пізнали шкільну втому, та не розуміли того, що часом море впало нам під ногу. 11 років тому ми пізнали шкільну втому, та не розуміли того, що часом море впало нам під ногу.
По мокрій підлозі не лети, книги читати поспіши.
Що математика, що спортзал, качають м'язи, м'язи на повал.
Українська мова то твій код, це ін'єкція від русських пригод.
Діти то квіти, але будь-ячки, казав нам учитель, лише не бреши.
Психолога дітям, ані вчителям, бо нова генерація то вам не хлам.
Ми інші, ми нові, ми діти війни, ковіду, айфонів, тіктоку, інсти.
У світі цілому йде переформація, ти або геній, або деградація.
Час крінжовий, ковідний пройшли, ми пропустили драйвові роки.
Хтось деградував, хтось прогресував, кожному своє той ковід давав. Нам невідоме диско, нам невідомі клуби, ми діти ізоляції, інколи самолюби. Нам невідоме диско, нам невідомі клуби, ми діти ізоляції, інколи самолюби.
Тільки пройшла адаптація, знову нова інформація.
Клятий москаль зайшов в Україну, хоче забрати мою батьківщину.
Гей, там у лузі червона калина, сирени, дрони, плаче дитина.
Оце так жиза підкотила до нас. Мабуть, ми зможемо, це точно наш час.
Саме на нас чекала країна. Росія зникне, зросте Україна.
Українське сонце сьогодні зійшло, хай назавжди світить яскраво воно.
Батько наш Бандера, Україна мати, Стрий це наше місто, будемо прославляти.
Понесемо світ, ми славу цього краю. Ви будьте здорові, а ми обіцяємо.
Шептицького слово будем зберігати і з Господом в спілці будувати рідну хату.
Рідну хату, рідний край, а ну ж бо, музико, грай, грай.
Край, мій рідний край, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і Труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Ви готові? І всі разом! Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось всі разом, а ми тую. Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Ми це зробили Стрийською громадою, і тепер у нашому місті буде соціальне таксі. Таксі для перевезення людей з інвалідністю, які користуються кріслами колісними. Наскільки це важливо, я вже не буду сьогодні розповідати, оскільки це вже всі знають, тим більше всі присутні. Але я хотіла сьогодні просто подякувати усім причетним, за допомогою яких ця ідея створення соціального таксі стала можливим. Перш за все, це Лідія Іванівна Кордюк, вчитель гімназії імені митрополита Андрея Шептицького, яка Дала завдання своєму класові 11-му подумати над тим, яку соціально значиму справу вони могли би зробити для міста на знак останнього дзвоника, на знак їхнього випуску. Саме там зародилася ідея цього соціального таксі. Також цю ідею підтримав і дав шанс їй реалізуватися наш міський голова пан Олег Канівець. Абсолютно повну підтримку також нам склали, дуже, дуже, дуже важливо було для нас підтримка відділу освіти, це пані Лідія Стасенко, яка багато зробила для того, щоб учнівська ініціатива стала відомою, зрозумілою учням, щоб і учні долучалися своїми ідеями, своїми фандрейзинговими кампаніями, учні створювали ярмарки, марафон, який був у нашому місті, це також була ідея учнів, і саме звідти брали початок. Також хочу подякувати нашим партнерам, які зробили нам цю таку фінансову основу, базу для того, щоб ми придбали цей транспорт. Це є компанія Трускавецька, це є компанія Галичина Захід, це є компанія Стрийське АТП, це Мукко і компанія Рібон. Дякуємо соціально відповідальному бізнесу, які у потрібну хвилину завжди акумулюються і дають надійне плече підтримки для громади. Також дякую вам, дякую Стрийській громаді за те, що так численно долучилися до нашого фандрейзингового заходу, марафону, Стрийського міського марафону «Стрий біжить, Стрий допомагає». Це було дуже важливо і воно показало якусь таку неймовірну єдність у моменті, коли треба. Люди фантастично, дощ падав, все. Люди прийшли і вони взяли участь в цьому марафоні, вони долучилися фінансово, вони взяли участь, показали, що їм це не байдуже. Величезна подяка нашій команді благодійного фонду «Інтелект нації». Це є пані Ірині Сулик, Ірині Лойченко, Марії Маринець, Вірі Яворській, хлопцям, які день і ніч працювали, щоб якомога швидше цей автобус став реальністю. Це хлопці команди проекту «Гараж Тім», Сушко Андрій, який вже до цього часу вже понад 100 автомобілів завдяки йому отримали захисники наші на фронті. Дуже багато з перших днів війни допомагає. Ще дякую також Ростиславу Кушині, Ігору Левицькому за те, що прикрасили наше це свято цим чудовим своїм виступом і учням 11 В класу гімназії митрополита імені Андрея Шептицького. І дякую вам, громада, що ви є, що ви такі активні, що для вас хочеться щось робити, тому що ви завжди підтримаєте, ви завжди знайдете, як взяти участь у цих всіх проектах благодійних, соціальних. Дякую вам.
Мені дуже приємно, що сьогодні на наше свято передачі автомобіля місту завітали вельмишановний владика, тут владика Тарас. Тому прошу, владико, вашого благословення.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Покажи дорогу спасіння, що Твоєю благодаттю спроможені відзначилися добрими.
Так як кожна велика ріка починається з маленьких крапелок, краплин води, що стікають з листя дерев, так і кожне добре діло починається з маленького дару кожного з нас. І так як велика ріка досягає великих успіхів в морі, стає знаменитою, так само і наш народ, що складається з маленьких капельок кожного з нас, є здатний збудувати великі справи. І це лише щось одне, котре свідчить про нашу могутність і нашу силу. І нехай Господь всіх вас за кожне ваше добре діло щедро і безмежно, лагодно і добродійно благословить. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо, отче. Тепер хочу урочисто передати ці ключі пану голові, пану Олегу Канівцю. Я вам вручаю, нехай воно добре служить, цей транспорт нашому місту. Дякую. Дякую вам, що ви завжди підтримуєте всі ініціативи, з якими б я б не прийшла ідеями, ви завжди кажете, що для цього потрібно. Якщо це для громади, все, що треба. Це дуже, дуже багато вартує. Тому дякую вам. Дякую.
Дякую вам, Ірино, і дякую дітям. Бо сьогодні ви бачите, що наша молодь є найкраща в світі. Вони долучилися до того, щоб ми могли опікуватися всі разом з вами тими людьми, які потребують підтримки. Люди з інвалідністю, люди похилого віку, люди, які до нас приїхали через війну, внутрішньо переміщені особи. Цей транспортний засіб буде на балансі управління соціального захисту, Центру надання соціальних послуг. На нього можна записатися, він буде здійснювати відповідні заявки. Це буде безкоштовна послуга для тих, хто її потребує. Тому дякую всім, хто долучився до цього заходу.